Усім привіт! Мене звати Настя, і ви дивитесь рубрику «Будівельна кухня» на каналі KAN Development. І сьогодні я у кадрі тільки для того, щоб донести до вас прекрасну новину. Будинок А07 вже повністю завершено та введено в експлуатацію. Вітаємо наших інвесторів і хочемо нагадати, в якому інноваційному просторі їм доведеться жити зовсім скоро. Для цього передаю слово спеціальному кореспонденту, який знаходиться в UNIT City, Денису.
Привіт! Мене звати Денис, і сьогодні я розповім буквально все про UNIT City. Перший в Україні та найбільший у Східній Європі інноваційний парк. Екосистема UNIT City складається з трьох взаємопідсилюючих компонентів: це таланти, стартапи та великий бізнес. В UNIT City вони дуже органічно взаємодіють між собою, створюючи простір для швидкого зростання за принципом він-він. Станом на 23 рік в інноваційному парку налічується 100 компаній-резидентів. Розраховано, що парк вміщатиме 30 тисяч фахівців і створить майже 3 тисячі робочих місць. Для стартаперського ком'юніті інноваційний парк пропонує дві науково-дослідні лабораторії, два бізнес-акселератора, більше 100 компаній-резидентів із загальним штатом в 2,5 тисячі людей, серед яких Bolt, Forbes, Работа.ua, BBDO Ukraine, Trip My Dream, Ukrainian Startup Fund, Sensorama та інші. Частиною UNIT City є перевірені інструменти міжнародного нетворкінгу та посилення бізнесу. Зокрема, це грантові та менторські програми від Amazon та університету Берклі. Навіть в умовах війни парк продовжує бути потужним гравцем української тек-спільноти. Ми переконфігурували можливості парку та його інноваційної інфраструктури на забезпечення та підтримку безперебійних робочих процесів українського бізнесу та його безпеки. Попри повномасштабну війну, UNIT City провів більше 200 заходів абсолютно різного імпакту та формату за 2022 рік, а також продовжив будівництво та реалізацію своєї інноваційної інфраструктури. За 2022 рік майже готовий бізнес-кампус B04 та вже введення в експлуатацію кампус B06 та кампус B15. А також Unit Home, будинок А07 введено в експлуатацію. Цього ми чекали з першого дня відкриття, тому що нарешті в UNIT, крім бізнес-компаній резидентів, з'являються резиденти-мешканці. Це відкриває нову сторінку взаємодії та удосконалення екосистеми інноваційного парку UNIT City. Що ж, я був дуже радий познайомитись і повертаю вас до Unit Home.
Дякую, Денисе, за докладну інформацію. Мені залишилося лише запросити вас на прогулянку по UNIT City. Та не забувати підписуватись на наш канал для того, щоб бути в курсі всіх новин від KAN Development. З вами була Настя. До нових зустрічей!